Вітаю всіх і в першу чергу себе з поверненням. Повертається на екрани моя улюблена аніме франшиза, через яку я і створив цей канал. Хочу спробувати ще раз залетіти в рекомендації. І так, постараюсь вам розповісти, що ж нас чекатиме в новому сезоні циклу історій, а також чого цього сезону, як і русні, ніколи існувати не мало. Все по порядку.
А спонсор цього сегменту — пончики. Пончики. Тепер зі смаком бізарної вишні та згорілого старшого брата.
З кого ж все почалося? Фірмовому стилю екранізації ми зобов'язані святій трійці Томоюкі Ітамура, Акіюкі Шімбо та Тацуя Оїші, і їх шляхи розійшлися. Перший сезон Моногатарі був створений у дві тисячі дев'ятому році із задумкою стати разовою рекламою Ранобе. Шімбо з командою впорались, і аніме з часом отримало більший інтерес публіки. На коліщатки багатосезонності Моногатарі стало з історії підробок через всього лише три роки. На відміну від Оріджину через іще п'ять. Саме з історії підробок в ролі головного режисера стартував Томоюкі Ітамура, який довів Моногатарі до звичного і любого нами стилю з обіграванням кліше, прямою згадкою інших аніме, реальних історій та статтями сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України.
А спонсор цього відео — аутизм автора. Аутизм автора. Якого хера ГГ залицяється до дитини?
Яка ж роль режисерів? Акіюкі Шімбо – це ветеран студії, який приніс новаторські, мемні і не дуже прийоми аніме-режисури. Після успішної адаптації Bakemonogatari на нього рівнялися в подальших сезонах. Він тримався довше за всіх, був присутній при всіх адаптаціях Моногатарі, а останні історії два взагалі режисерував самотужки за винятком четвертого та сьомого епізодів. Тацуя Оїші відповідальний за усі три історії Ран. Можна легко помітити, наскільки відрізняється режисура у них та у всіх інших гатарях. В інтернеті його згадують як одного з кращих режисерів-експериментаторів аніме. І я вдячний, що така людина долучилася до дивакуватого Моногатарі, де він зміг показати свої навички та ідеї. І на завершення Томоюкі Ітамура. Людина, яка була в тіні, але не в дупі. Людина, що доклала малесенькі азіатські ручки більше всіх інших. Екранізував майже всі арки, починаючи з дванадцятого року. Саме його стиль, зрештою, став основним для екранізації робіт Ісіна. Саме його роботи з року в рік радували нас, збочених анімешників. І він звалив. Чому ж останні історії дійсно мали бути останніми? У дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому роках в студії SHAFT була криза. Через ненормальні умови праці велика частина працівників звалили як батька за хлібом, і в їх числі Ітамура. Хоча навіть до виходу з валу Японяка брав участь в екранізації інших творів, як от «Я хочу з'їсти твою підшлункову», так, а ну хвилинку.
Е, братанчик, ти чув за «Я хочу з'їсти твою підшлункову»?
Дякую, що запитав. Це повний пиздець. Так, я подивився це. Я дійсно не розумію, чому так там відбулося. Блять, це... Я сподіваюся, що автор зрозуміє мене і вибачиться переді мною. За всі, сука, нерви, які я втратив, блять, на цій хуйні.
Наприкінці своєї роботи в SHAFT Ітамура Сенсей тоді ще працював в деяких епізодах з Окувару Моногатарі, після чого вилетів з рідного гнізда робити мемуари Ванітіса і Поклик ночі. Незалежно від смаків, неможливо не визнати високий рівень виконання самого аніме. Хоча є люди, яким не подобаються альтушки-вампіри. Може, я запити покраще, але ж нас вона також гаряча.
А спонсор цього сегменту ортопедія. Ортопедія. Лікують поломані шеї. Ні, серйозно, що з їх шиями, блядь?
Отже, що ми маємо? За новий сезон візьметься Батя Сімба Шімбо. Нас чекають Ороко Моногатарі. Історія дурниць. На жаль, на даний момент невідомо, чи екранізують цілий том, чи тільки його частину. Історія дурниць – це один з перших томів, який я прочитав, і, як на мене, це одна із кращих збірок, з якою можна би продовжити фанбойство після стількох років тиші. Якщо говорити про ранобе, то в цьому томі є три історії: Фіаско Содачі, Дурепа Суруга та Відміна Цукіхі. Не та відміна, як з Джеком, не мерегуйте. На момент написання сценарію викатили трейлер лише до останньої арки, тож з певністю можна заявляти лише про неї. Тут будуть спойлери, тож не сірчайте. Нагадую, на момент останнього сезону зомбі Лолі Ононокі тепер прикидається іграшкою і живе в домі Арарагі, аби спостерігати за маленькою дівчинкою Цукіхі.
А спонсор цього сегменту зубна щітка. Зубна щітка заходить глибше, ніж ваш відчим.
Дурницях прикриття зривається через любов до морозива. І починається театр крінжі, веселощів і лолі квартету. Навіть якщо ви не знайомі з франшизою, але любите палаючі смітники, то однозначно раджу глянути це сезонне аніме. Інших арок в трейлері не було, але ми все ж сподіваємося і на їх екранізацію. І може, навіть Господь змилується і вона буде краща третього сезону ес ес ге. Фіаско Содачі – перша історія в томі, відкриваюча і найслабша з усіх. Із цікавого, тут добре продемонстрована різниця між центральною японською мовою та провінційною, японофілам в кадр. Правда, в українській озвучці ми це все не схопимо. Раніше я думав, що Ісін може написати круто будь-який сюжет, але ця частина переконала мене в зворотньому. Тут не фігурує ні Койомі, ні Суруга, ні моя вайфу, яку я полюбив через велику душу. Із знайомих персонажів в цій історії мерегувата Ойкура Содачі. Може, я колись нею проникнусь, може, вона й непоганий персонаж, але в цій історії вона набридає, як гірка редька на чехах. І на завершення!
Дурепа Суруга. Одна із кращих арок ever. Якщо все піде як треба, то ми побачимо чудовий, ненапряжний детектив в одному довжелезному діалозі, а харизматичні Канбару та Ошино покажуть красу і різноманітність японської мови. Як же з'явилася диявольська мавп'яча рука? Саме ця таємниця на нас і чекає. І ось наче і все, наче все просто. Але з невідомої мені причини одна із обложок Орока Моногатарі – це ілюстрація до Шинобу Моногатарі. Можливо, нас чекатиме лише кілька екранізацій. Можливо, нас чекає лише екранізація арки відміни Цукіхі, а за нею відразу історія скритності із наступного тому.
А спонсор цього відео моя шиза. Моя шиза. Випустіть мене із дурки, бля!
І якщо так, то це взагалі ідеально, адже головні герої ще швидше повернуться на екрани, а походження білявої королеви нечисті буде розкрито. Підсумовую, моє фанбойство не згасло. А якщо ви ще не дивилися Моногатарі, то саме час почати.
Котяро, а ну давай, хутко повторюй за мною. Нана мана джуна на дона нарабіде наку накуйна накуня ніхана надай, наннаку нарабета наганагаме.
Няня меняня джуняня дануняра біданяку няку няняку няня ханяня да няня куняра бета няга нягаме.